Знаєте, мої хороші, тут в мене чуть-чуть на хвилиночку холодильник. <laughs> Я вже тут замерзла. Чомусь не йшло мені то, то все, щоб так зняти е, нормально. І я затрималась, і щоб хотіла ще вам показати, то я змерзла чи замерзла. Мені холодно. І я накинула ту, ту журку на плечі, щоб було трошки тепліше. Добре. Е, знаєте, так заколоти, що я не знаю, що я показувала, що я, що я зняла, що я не зняла, бо щось не дуже добре йшло. Я, е, хто мене дивиться, хто мене знає, а хто не знає, не думайте, що я така якась, може, не там ненормальна жінка. Просто я така відкрита душа до всіх. І тому я так е, все вам розказую. Добре, приступимо і будемо переглядати декілька фігурок. Ще вам покажу ті такі, що чуть пошкоджені, ну і пару частинок з посуду. Приступимо. Тут хто бачив, що я вам показувала таку балерину. Показувала її всю ціленьку, з ніжками, так, як має бути. Вся в позолоті, вся така шикарна. Я привезла додому ту балеринку. Я розпакувала, не зауважила. Потім вже, як я сюди її виставила, а ніжка то обламалась. І та ніжка десь вона в газетах є, десь в коробках в тих, що я м, розпакувала е, ті всі салафани, всі газети, то все туди тако все складала. І десь та ніжка є. Я не знаю, чи я можу ще її, може я її десь комусь і так е, стиснула десь, що комусь перепакувала ті речі, не знаю. Но ніжки, кусочок ніжки нема. Отак, бачите, отак, що я зробила з тою фігуркою. Як вона так відбилась, я вроді її чемно запаковувала, і ніжки нема. Ну от, і ця фігурка залишиться також зі мною. Вона завжди така бідна буде без ніжки. Отак. Хіба я найду, хіба я найду. Якщо я найду ту ніжку, то ну, її приклеїться, ну вона вже все одно лишиться в мене. Але отака, така ситуація. Тут вам показую такого, така, така, е, такі милі, милі, отакі личка, такий хлопчик із такою милою собачкою. Ну, собачка взагалі, я в захваті від тої собачки. От я в захваті від тої собачки. Таке, то все таке делікатне. Е, скажу вам, чуть-чуть, ніби тут є тако чуть-чуть втрачено, тако на тій, на тій підставиці, трошки є тако, так як ніби сколик такий. Ну, там ще є номера, можна, можна ту фігурку е, поправити, все перемалювати, все так, як має бути, бо вона покрита зверху якоюсь фарбою чи лаком, я е, таким білим, я не можу вам сказати. Е, ну, досить така, досить така мила фігурка. Зараз я покажу, скажу вам, скільки вона має довжини.
А довжини вона має, ця фігурка, сімнадцять сантиметрів. сімнадцять сантиметрів і йде вона під дев'яносто четвертим номером чотириста п'ятдесят гривень. дев'яносто четвертий номер чотириста п'ятдесят гривень. От така красота, така, ну, знаєте, якась така дитяча любов. Тут вам ще покажу, що я маю такий кувшин, чи, чи з баночок такий, чи як він називається, з такою кришечкою. Бачите, от така кришечка, металевий, він не важкий, легкий, всередині там можна його наливати там чи водичка, чи що, ну він той все має такий носик. Е, бачите, він такий, як сказати, а, то, то воно так як різьблене, бачите, воно так як різьблене все. З одного боку. Так, воно так є, воно так є, зверху на тому металі. Все так вироблено, зверху на металі. Бачите? Ото все так зверху на металі. І так само так кришечка йде. Отак само так йде кришечка. Скажу, скільки має висоти. Висоти має вісімнадцять сантиметрів. Висоти вісімнадцять сантиметрів. І йде під сто вісімдесят восьмим номером двісті гривень. сто вісімдесят восьмий номер двісті гривень такого кувшинчика. Я так думаю, що то кувшинчик. Не знаю, я так знімала, не пам'ятаю, чи там зайшов той хлопчик в той ролик, чи не зайшов. Але якщо навіть не зайшов, то я чи зайшов, я вам ще раз показую. Такого хлопчика, що він, напевно, що робить таку шпаківню. Весь він по золоті, вся позолота от сюди, все, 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 багато золота, все золото збережене, все дуже гарнесенько, навіть такі підтяжечки в нього, все, все в позолоті і все гарно збережено. Все гарно збережено. Я так думаю, що то шпаківня. Я думаю, що то шпаківня. Скажу вам, скільки він має висоти, а має висоти десь тринадцять з половиною сантиметрів. І йде під сімдесят дев'ятим номером чотириста п'ятдесят гривень. сімдесят дев'ятий номер, та фігурка буде коштувати триста п'ятдесят гривень. триста п'ятдесят гривень. триста п'ятдесят гривень отакий хлопчик, що він робить таку шпаківню. Тут вам хочу показати, що я маю таку дерев'яну річ, така дерев'яна підставка. Ну так, це така підставка, напевно, чи може тут все така підставка на таку велику свічку. Знаєте, от може бути на таку велику свічку. Просто така підставочка дерев'яна, така гарнесенька. А тут така підставочка є для таких Для таких підставочок маленьких на свічки. Все вони дерев'яні, на свічечки. Вони тут ще йдуть такі різьблені, бачите, от йдуть такими квіточками, от такі різьблені. Е, ну, ця вже тако зроблена, ця, та, та, напевно, що, що була новенька, навіть не була вживана, що я вам тільки що показала. Е, ця була, напевно, що вживана така, знаєш, свічечка ставили на неї. Ну, і от така. І оця така підставочка е, з таким якимось гілочкою, з позолотою листочків, і з цієї сторони також. Такою, от така йде. Воно йде все разом, все разом йде в купці, так. Така красота. І йде під сімнадцятим номером двісті п'ятдесят гривень. сімнадцятий номер двісті п'ятдесят гривень отакого набору дерев'яного. А тут ще хочу вам сказати от за таку тарілочку. Вчора я показувала цю тарілочку, і мені вчора жіночка в коментарях писала, пані Люба, що вона хотіла би е, таку тарілочку, їй сподобалась, вона йде на стіну, ця тарілочка, то є Германія, не знаю яких років, все ручний розпис, такою пташкою, бачите, отака красота. Вся тут зима така е, відображена, ну, то дуже художник постарався. Ну, от дуже художник постарався. Так дуже гарно зроблено. І вона мені написала, що вона хотіла би викупити. Може, вона не прочитала в коментарях, що я їй сказала, що вона мені зателефонувала на, на номер. То я кажу, я кажу, зателефонуйте мені за номером. Е, номер телефону нуль дев'яносто шість двісті двадцять сім п'ятдесят три сімдесят п'ять. нуль дев'яносто шість двісті двадцять сім п'ятдесят три сімдесят п'ять. Зателефонуйте. А як ні, то на цей вайбер, як вмієте, наберіть мені, на цей номер наберіть мені вайбер. А як не наберете, зателефонуйте, я вас, е, я вам все скажу. Все скажу і все ми з вами домовимось. Ну, а так, за таку тарілочку. Бачите? І це я кажу для, для кожного, хто не вміє, там може в вайбері набрати, може там всі не розуміє. Ну, є різні люди. То ви мені телефонуйте, ви мені телефонуйте за цим номером. Я всім вам відповім. Тут показую вам, що таку, що м- я вже вам показувала, така як тюрина на печиво. Ну, так тут так пише, тюрина на печиво. На, на, ну, посуда на печиво, я така тюрина на печиво. Йде от така гарнесенька, новенька, з таким букетом. Бачите, той букет такий наліплений зверху, весь розмальований, все кобальтом, синім, вручну, все розмальовано. З такими ручками. І йде тут поверху так фігурно, бачите, йде фігурно, і от тут такі ручечки я маю з одного і з другого боку, на таких ніжках.
От на таких ніжках з другого боку немає малюнка, тільки з одного боку. Ну і так, так йде, а знаєте, так от йде зроблено, як я повторюсь, ніби гарбузиком. Ну так, щоб е, нормально зрозуміли, от тому я так і кажу. Ну, хто може і не розуміє, що таке гарбуз, то я вибачаюсь. Е, приблизно йде, приблизно десь йде півтора на півтора літри, може літра вісімсот, не знаю. І йде така кришечка, бачите, кришечка йде також так фігурно, гарно зроблено, і так само з таким букетом. От все так гарно наліплено. І має таку ручечку, ніби трошечки фігурну. Ну, так, напевно, художником задумано, щоб така була ручка. Е, йде без клейма. Ця посудинка йде без клейма і йде під сто вісімдесят п'ятим номером тисяча двісті гривень. сто вісімдесят п'ятий номер тисяча двісті гривень. Ну, ця річ дійсно гарна. Вона може бути не, не, не тільки під печиво, а під, хто собі під що, під що собі хоче. Але вона дійсно, дійсно така річ гідна. Гарнезна. Ще вам покажу тут такий чайник. О, один чайник вже забрали такий, а один чайник ще залишився. Бачите, такий гарний чайник. Знаєте, зразу от тут холодно, але зразу дивишся на ті польові квіти і зразу так, так як ти потрапляєш в літо. У літо десь у поле, знаєте, десь в поле, десь як у пшеницю, як знаєте, як то пшениці колосиці, і вже там починають маки цвісти, і ті всі такі, е, такі трави. Ну от я знаю так, бо я сільська жінка, і я так знаю, як ми бігали колись е, по тих полях, як були малими. І йде таким гарбузиком, також йде таким гарбузиком відділена з такою добротною ручкою, ось таким носиком. І то є у нас дійсно чайник, бачите, має дирочки, дійсно чайник. Сюди йде поверху так фігурно, е, таку квіточку ніби зроблено. І така кришечка з тримачем. І кришечка так зроблена, як пелюстками. От ніби йде пелюстками. От, ой, не дуже добре видно, не дуже добре видно, але от тако, бачите, і сюди так ніби ще має квіточку і от такі пелюстки, ручечка з пелюстками. Приблизно десь він йде на шістсот грам, десь приблизно так, на шістсот грам. Е, і йде він, е, він не старий, він не старого, при, м, такого, не знаю з яких років, але не є старий. Тисяч, е, тисяча сто гривень, сто вісімдесят четвертий номер. тисяча сто гривень, сто вісімдесят четвертий номер. Отакого чайника. Отакого чайника.
Так, мої хороші, все, бо я тут замерзну. Буду сидіти, то я тут замерзну. Дійсно, вже мені холодно. Добре, добре, мої дорогенькі. Вибачте мене за сьогоднішні такі ролики. Вибачте мене, що воно щось мені не, не, не так. Щось воно мені не так. Ну, але вже як є. Дякую вам щиресенько. Дякую вам щиресенько, хто залишається зі мною, хто підтримує мене, хто коментує, хто ставить вподобайки, підписується на канал. Щиро вам дякую. А зараз, мої дорогенькі, залишайтесь здоровими, будьте щасливими. Всього вам доброго. Бережіть себе, бережіть свою родину. І всім до зустрічі. Спокійної вам ночі. Тихої, мирної, спокійної вам ночі. Всім пока. Всім пока.